Всім привіт! Готую курку.
Відразу будемо з вами розпочинати із начинки. Начинка у нас буде сьогодні мандарини і чесник. Беру пательню, 50 грам вершкового масла і наріжу сюди мої руки і наріжу чесник просто навпіл і покладу до масла вершкового. Так виглядає моя пательня з чесничком. Я просто його поставлю тепер на плиту і нехай на повільному вогні вони приходять до тями, об'єднуються, і просто масло мені буде потрібно для того, щоб змастити курку зверху. Три мандаринки я розрізала навпіл і будемо потім використовувати всередину курку покладемо. Дуже зручно, коли помити курочку, вона вам буде потрібна потім сухою, класти просто в друшлак. Так. Курки в мене тут 2,5 кг. Масло в мене розтануло майже вже. І зараз трішки я буду наливати всередину. За моїм смаком трішки менше половинки чайної ложки перцю буде достатньо. Засипаємо до середини, зверху я і половину чайної ложки солі. Більше не потрібно. Потім, кому буде мало, досолять. Так. Чесночок з масличком обійнялися, ще воно поки що не розтануло, але, в принципі, вже воно таке, знаєте, з чесничком. Добавлю всередину вершкового масла. І розмістимо все тут. І гарненько все, серединка у нас буде перчена, солена. Зверху не треба перчити ні в якому разі. У мене є шийка, я її кину до середини. І в мене є печіночка, я теж покладу до середини. До середини я покладу також весь чесничок виберу.
Так, смакота буде неймовірна. Бачите, тут дуже хороший животик такий, що ми кріпимо просто, як в нас вийде, так і вийде. Щоб воно там собі запікалося. Зробимо для наших мандарин камерну обстановку, щоб ніхто їм не заважав. Беру деко. Беру, кладу решітку. А цю фольгу використаю для того, щоб курку зверху накрити, коли буду випікати. Так, беремо нашу курку і змащуємо їй спинку вершковим маслом. Отак, і крильця, а просто викладаю її сюди. От. Масло дуже смачно пахне чесночком. Ай, крильця змащуємо. В принципі, завжди накриваю фольгою, отаку папером. Все. І відправляємо нашу курочку в духовку 190 градусів. Пройшла година. Зараз покажу вам, що в нас виходить. Бачите, так гарно виглядає. Так, змастимо вершковим масличком і ставимо ще на годинку. Зараз буду змащувати. Вже покладу телефон і двома руками, щоб мені було зручніше. Кругом-кругом змащу. І ще на годинку.
Пройшло
2 години. Отак вона виглядає. Знову я буду її змащувати. Вона така м'якенька, знаєте, така. Так мені жаль проколювати її, але вона ще не готова. Хай ще вона ще підсмажується. Такі лапки тут, бачите, не горить нічого, прикрита собі. Змащую знов. Це вже другий раз я буду змащувати. Ну, в принципі, як тільки клала, я теж змащувала, потім змащувала в процесі, і це вже, можна сказати, вже третій раз, да? Другий раз при випіканні. І тако змастимо, змастимо. Так що я зараз кладу камеру, змащу, поставлю, ну, наскільки ще. В принципі, велику птицю я завжди 3 години не менше, ну на півгодини поставлю і буду вже дивитися. Кожен раз потрібно дивитися. 3 години я, мабуть, це буде для цієї ваги буде багато. Але ж м'яке, таке м'яке. Все.
2,5 години пройшло. Виглядає вона суперово. Мені така просмажка потрібна. Тепер я буду її розрізати, викладу на блюдо і буду розрізати. Але <laughs> вона зараз гаряча, не можу її торкнути. Нарізаю зараз курку, зараз вона в мене вже піде в хід відразу після приготування. Виглядає вона дуже гарно, на столі буде виглядати дуже симпатично, апетитно. Так що приготуйте, не пошкодуєте. І ваше свято теж вдасться, як у нас. Все, всім дякую за перегляд і готуйте. Вам дуже-дуже сподобається. До наступних зустрічей!